Привіт-привіт всім! З вами канал Містер Робот, і сьогодні я хочу поговорити про корпуси для комп'ютерів, тому що, як виявилось, проблема не така проста, як здається, і дуже багато хто помиляється на цій основі. Не будемо говорити про офісні могилки такого плану, типу, які повністю закриті, тут маленька хіба решітка, да, а так по факту він, ну, такі корпуси годяться тільки для офісних ПК. Все. Більше ні для чого він не годиться. Будемо говорити про трошки щось краще, скажімо, для ігрових ПК і для там якихось робочих станцій, да, вже корпуси, які більш-менш годяться для провітрювання. Все почалось з того, що прийшов клієнт, який приніс ПК, правда, там 16-ядерним Ryzen, ось в такому корпусі, з водяним охолодженням, з супер там провітрюванням і так далі. Але в результаті процесор виходив за 100 градусів, поза 100 градусів. Вирішилась проблема дуже просто. Знялась оця передня безтолкова панелька, яка складається з прозорого пластику і з матового пластику. І тільки маленькі тут збоку решіточки умовно для провітрювання. Все. Познімалась кришка, познімалась бокова стекляна кришка, і температура впала на 10 градусів до 90 градусів. І я поняв, що треба такі корпуси ще раз детально обговорити. Надіюсь, комусь допоможе. Перший такий глобальний міф – це про те, що мені всі говорять, ну от, якщо брати фірмові там комп'ютери, а-ля корпуси відомих брендів, типа NZXT, Be Quiet, там, я не знаю, ще щось там, Zalman і всяка-всяка така штука, то там сидять інженери, вони розумні, вони продумують, вони все рахують і роблять ідеальний варіант. Ні, от банальний приклад, проблема такого маркетингу, от якийсь Be Quiet, але спереді він повністю закритий, тільки от збоку маленька решіточка. Ну, глобально тут провітрювання слабеньке. Чи, наприклад, ще такий популярний корпус, яким я вже намучився, NZXT 510, теж спереді просто кусок металу. Да, він товстий, він важкий, тут товсті стінки, тут він якісно зроблений, все. Але в ньому деталі жаряться як в бані. Це просто сауна, тому що зверху маленька решітка, збоку маленька решітка, з лівого боку стекло, повітрю нема куди виходити. Одним словом, це просто катастрофа. Тому розвіємо перший міф: не надійтесь на те, що хороший дорогий корпус, він буде якісний в охолодженні. Тому що За корпуси відповідають маркетологи, за них не відповідають інженери. Інженерів ніхто не слухає, їх, як то кажуть, ігнорують, і в результаті виходять от такі сауни. Да? Ідемо далі. Другий, напевно, такий, ну, теж закритий корпус. Другий міф, мені теж всі кричать, не знайшов на українській мові, не судіть. Шумоізоляція. Всі кричать, у мене там в корпусі спеціальна така шумоізоляційна, така, як сказати, що це якийсь матеріал, який блокує шум, і він у мене дуже тихенький. Потім купа рекомендацій, як вчепити шумоізоляційні там плівки собі до корпуса, щоб зробити їх тихішим. Це теж маркетинговий бред. Просто бред. Тому що, ну, я не знаю, це дурнішого нічого нема. Який толк, що ви на кришку поклеїте, чи там вже поклеєний цей матеріал, якщо нормальний корпус, він все одно має купа решіток, купа вирізів, да, через які буде цей звук виходити. Ви ж не поклеїте повністю корпус по кругу тою шумоізоляцією. Це, ну, не має ніякого сенсу, все одно звук буде з корпуса виходити. Крім того, не страдайте дурньою. Хочете тишину, ставте просто тихі вентилятори. Noctua, Be Quiet, Arctic зараз можна поставити. Ставите тихі вентилятори і все. І комп'ютер по факту буде тихенький. Не шукайте собі <clears throat> пригод. Третій такий популярний, напевно, міф – це про пилюку. Мені всі кричать, от, та, якщо б взяти корпус з багатьма дирочками, з вентиляцією, то він ж буде в себе пускати пилюку, буде ця пилюка набиватись, і комп'ютер прийдеться чистити. Це теж, ну, просто немає ні логіки, це просто маркетинг. Ви врахуєте, що нові сучасні нормальні корпуси мають купу фільтрів, які цю пилюку зупиняють. При цьому в нормальних корпусах ці фільтри стоять на магнітах, дуже легко знімаються, миються під водою, сушаться і ставляться назад. Крім того, пилюка – це не проблема корпуса, це проблема приміщення, в якому знаходиться ваш ПК. Тобто, якщо у вас грязно, комп'ютер в будь-якому випадку буде втягувати цю пилюку вам в корпус. І не треба тут шукати ілюзій. Прибирайте, чистіть більше і не буде, як то кажуть, ніяких проблем.
Крім того, ви навпаки комп'ютеру маєте подякувати. Ви подивіться, який назбирується пил на корпусах, да, на фільтрах. І подумайте, що по факту комп'ютер – це повітряочисник. Він, як сказати, на собі назбирує цю пилюку, і вона не літає, ну, менше літає в повітрі. Тому, знову ж таки, чим ви не задоволені і що вам тут не подобається. Третій міф по корпусам. Кажуть, от, блін, ну корпуси є такі маленькі, тоненькі, товщина металу, десь я там весь час в відгуках пишуть, що от в корпусі дуже маленька товщина металу, що він дуже-дуже, наприклад, я не знаю, легенький і дуже тоненький. Це теж маркетинг. Комп'ютер — це ж не стульчик і не лавочка, ви не будете на нього сідати, ви не будете на нього стрибати. Да, я розумію, що має бути якась мінімальна товщина, щоб комп'ютер не гнувся пальцями. Ну, але такого, ну, практично дуже рідко. Це вже зовсім дешеві корпуси. Да? Але разом з тим брати якийсь важкий корпус, який там важить, я не знаю, скільки зараз, поза, напевно, поза 6 кілограм, вон, 8 кілограм сталі, вон, у Be Quiet. Да, він буде з товстого металу, але він буде важкий і, ну, навіщо вам то? Це просто дурня, яка не... Комп'ютерний корпус, у нього зовсім інші задачі. Ну і ще одна штука – це місце, де ваш комп'ютер буде знаходитися. Бо якщо ви берете, типу, і ставите комп'ютери аля в такі от столи з вирізом під ПК, да, де по факту утворюється знов таке закрите приміщення, цей стіл ще присунутий до стінки, там повітря всередині нагрівається і знов утворюється сауна, баня, да, де комп'ютер вариться в своєму соку. Тобто, навіть якщо він нормально провітрюється, в нього нормальний корпус, ну, тут приклад якраз і поганого корпуса, і ще й закритого простору, де це повітря буде накоплюватися, да? То вам не поможе ніякий корпус. Тому що ще я бачив такі штучки, теж клієнт каже, я хочу комп'ютер поставити в тумбочку і закрити дверима, щоб його було не видно, зробити тільки виріз для кабелів і сховати його десь там, ну, такий якийсь стіл в тумбочці. Ну це теж дурня, бо та тумбочка буде закритий простір, і ми знову получаємо сауну. Одним словом, корпус то дуже важлива штука. Корпус не береться на здачу. Корпус треба продумувати, брати середньобюджетний, ну от зараз там з теперішньою інфляцією це там поза 2000, ну умовно 50-70 доларів достатньо. Немає смислу брати якийсь, розумієте, мега дорогий, мега крутий корпус, ну якщо у вас бюджет, звичайно, не резиновий. Якщо вам бюджет дозволяє комп'ютер розібрати там за 200-300 тисяч, то чому би ні? Але коли у вас бюджет обмежений, брати якийсь корпус там за 11-12 тисяч, при цьому, що у вас весь бюджет на комп'ютер там 50, ну, тут логіки нема, це просто, знову ж таки, вас купили маркетологи всякими своїми фішечками, дизайнами, шумоізоляцією, не знаю, фільтрами. Ну, тобто це явно перебор. От замітив, ще бачив дуже прикольний корпус, поки що один. В нього от фішка в тому, що бокова панель теж із сітки. Вона повністю дихає. Це не скло і не... Ну, це повністю все маленька перфорація. Тобто спереді перфорація, збоку перфорація і зверху перфорація. Ну, по логіці корпуса це прям ідеальний варіант, скажімо так, коли корпус дихає, провітрюється, не перегрівається і нормально служить. Звичайно, що треба більше тестів, подивитися, що як по температурам. Але в загальному скажу, дивіться на це, не вибирайте корпуси спереді з склом, з пластиком, з металом закритим, тому що толку з цих вентиляторів нема. Вони просто ганяють по колу повітря, вони не витягують холодне повітря з зовнішнього середовища і не вкидають його всередину корпуса. Вони просто роблять якісь вихрі повітряні. І логіки в цьому, ну, немає зовсім. Потім до корпуса підходьте, ще раз кажу, дуже активно, бо який толк ви візьмете потім водянку чи візьмете якусь класну башню Noctua HD15, помістите в от такий корпус, і температура буде все одно гаряча, все одно все буде перегріватися. Який з цього толк? Ви просто втратите гроші. Одним словом, як завжди, з вами був Містер Робот. Не ведіться на маркетинг, не вибирайте всяку дурню, а беріть нормальні корпуси, щоб було максимум сіточок, і вентиляція тоді вам в корпусах, як то кажуть, буде найкраще. Все, па-па.